Доброго здоров'я, шановні глядачі! Спочатку дуже короткий анонс. Він стосується в першу чергу тих глядачів, кому я обіцяла побудову календаря в сюжеті «Спадок шістдесят». Свою обіцянку я обов'язково виконаю. Але до того, думаю, варто розгадати таємницю скіфської пекторалі, потім з'ясувати, ким був Кий, засновник Києва, і зрозуміти, яка різниця між словами князь, король, цар. А сьогодні піде мова про колос Родоський. Науковці вже сумніваються в тому, чи була така статуя насправді, бо не залишилося навіть слідів від постаменту. В часи європейського середньовіччя і відродження колос часто описувався як статуя, що стоїть широко розставивши ноги. І хоча немає детального опису, древні художники малювали величезну статую грецького бога сонця таким чином, що обидві ступні колоса спиралися на квадрат. А тепер поглянемо на малюнок вітрувіянської людини. Її ноги спираються на нижню горизонталь квадрата. Для знаходження третього ока в першому сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка сім квадрат було зміщено ось таким чином. В результаті горизонталь пройшла через ступні широко розставлених ніг. Це перший збіг. Другий. Ім'я Колос містить слово «коло», і воно присутнє на малюнку Леонардо да Вінчі. Історики мистецтва вважають, що Колос, ймовірно, був фігурою оголеного чоловіка, з голови якого виходять промені. Те, що людина Леонардо без одягу, видно неозброєним оком. Пошукаємо промені. В другому сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка сім ви бачили, що знайшовши точку третього ока, ми з'ясували, що вона одночасно є центром всевидячого ока. Зазвичай навколо такого символу малюють промені. Це можна побачити на доларах і в оздобленні деяких храмів. Отже, у вітрувіянської людини на лобі всевидяче око і промені, і навколо голови колоса Родоського також промені. До речі, статуя грецького бога сонця стала прототипом статуї Свободи, яка була відкрита в Нью-Йорку в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. В руках у американської факел з полум'ям, у колоса чаша з полум'ям, іноді чаша в руці у колоса, а деякі митці малювали чашу на голові у статуї. А тепер давайте трішечки помалюємо. Розвернемо всевидяче око в вертикальне положення. Таку форму ви вже бачили в сюжеті спадок п'ятдесят шість крапка три. Ось наш символ.
За допомогою пропорцій Фібоначчі ми отримали форму трипільської чаші і одночасно розгадали таємницю тризуба. Таким чином, вогонь, який присутній на всіх малюнках Колоса Родоського, це символічне зображення верхньої і самої важливої точки містка, з якої починається взаємодія двох енергій в трипільських чашах. А вони, в свою чергу, це маленька модель руху енергетичних потоків у Всесвіті. Якщо дивитися на спарену ємність збоку, то ось вона чаша, ось підвищення, з якого виривається вогонь, а нижче всевидяче око. В древньогрецькій мові колос означає дещо грандіозне за своєю величиною. Я не знаю, чи присутнє в грецькій мові слово «колосальний», але у нас воно є. Всевидяче око і форма чаші отримані в результаті геометричної побудови з використанням форми кола. В грецькій мові така геометрична фігура має назву куклос, але вони чомусь не кажуть куклос родоський, а використовують наше слово коло. До того ж коренем слова родоський є род, а саме так називали свого бога наші далекі пращури. От і виходить, що вітрувіан – це словосполучення вітру віяння, написане одним словом, і в назву Колоса Родоського греки вклали наші слова коло, род. До того ж, обидві статуї, як зазначалося вище, мають багато спільного. Висновки робіть самі. А ще в зв'язку зі словом коло пригадалася назва «Колізей», споруда круглої форми. Вважається, що вона призначалася для театральних вистав, тобто для розмовного жанру. Колісей співзвучно з колосей. Наше коло поєднано з англійським «сей». В результаті отримали коло, яке розмовляє.